Порушили справу у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Про це заявив особисто тодішній генпрокурор Юрій Луценко. Він же назвав Ірпінь точкою українського Чикаго через тісний зв'язок місцевих чиновників, правоохоронців і забудовників з криміналітетом.
Парк «Центральний» в Ірпені відкрили п'ятнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року на розі вулиць Університетської та Чехова. Створений на основі соснового лісу, у парку встановили лавки та ліхтарі, бронзові, кам'яні та дерев'яні скульптури. Також тут є штучне озеро з фонтаном. дві тисячі дев'ятнадцятого року тодішній генеральний прокурор Юрій Луценко заявив про відкриття нової кримінальної справи проти Володимира Карплюка. Колишнього міського голову звинувачують у розкраданні бюджетних коштів під час будівництва парку «Центральний».
Володимир Карплюк був міським головою Ірпеня з дві тисячі п'ятнадцятого по вісімнадцятий рік. І от саме у дві тисячі шістнадцятому році територія колишнього державного лісового фонду і частина санаторію Ірпінь, де ріс ліс, було прийнято рішення Ірпінського виконавчого комітету про знесення там тисяча сімсот дерев, а також про кронування тисячі дерев.
дві тисячі шістнадцятого року, перебуваючи на посаді міського голови Ірпеня, чиновник підписав договір з комунальним підприємством «Ірпіньжитлоінвестбуд» на проєктні роботи у парку «Центральний». Але проблема в тому, що парк уже було збудовано на той час. дві тисячі двадцятого року Карплюку вручили обвинувальний акт, і тепер справа дійшла до суду.
Саме у дві тисячі шістнадцятому році, тільки в кінці жовтня місяця, Ірпінський виконавчий комітет під головуванням обвинуваченого Володимира Карплюка провів рішення про заключення договору на виготовлення кошторисної документації для будівництва парку Центрального з своїм же комунальним підприємством «Ірпіньжитлоінвестбуд». Пройшло чотири місяці після того, як всі роботи виконані, парк відкрили, а кошторисна документація відсутня. Тільки заключений договір на виготовлення такої документації. Ну і, відповідно, було прокуратурою проведено слідчі дії.
Оголошую про продовження судового розгляду е, обвинувального е, кримінального провадження за обвинуваченням Карплюка Володимира Андрійовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України. Прошу секретаря судового засідання доповісти заявку учасників розгляду справи судового засідання та вимогу фіксування судового засідання технічними засобами.
До суду прибули прокурор Дзюба, експерт Маркіна, обвинувачений Карплюк, захисник Войтенко, свідок Мельничук.
За наявними даними, екс-мера Ірпеня Карплюка судять за розкрадання грошей на будівництві міського парку «Центральний». Потерпіли у справі Ірпінська міська рада. На засіданні восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року в якості свідка виступив колишній міський голова Ірпеня шістдесятивосьмирічний Богдан Мельничук.
В червні дві тисячі шістнадцятого року, ви кажете, п'ятнадцятого червня, парк був повністю збудований і відкритий, готовий.
Готовий він був.
Тобто не на стадії будівництва, уточніть, будь ласка, не на стадії будівництва, а був, був повністю завершено вже будівництво.
Все, всі роботи. Ні. Завершено будівництво, трава посіяна була, навіть газони, скажімо так. Ну, кіосків цих не було і далі там, е, що вони потім далі будували для, ну, тих, хто голосував за зручні їм рішення, депутатам надавались місця для відкриття там велосипедного бізнесу, ну, ці торговельного, це вже пізніше пішло.
Мгм. При цьому, е, відповідно, договір на розробку проєктно-кошторисної документації, ви кажете, м, був укладений в жовтні шістнадцятого року.
В кінці, десь двадцять четвертого чи двадцять п'ятого жовтня.
Тобто через фактично там чотири місяці після офіційного відкриття.
Так.
Тобто парк, е, центральний в Ірпені був збудований, е, без проєктно-кошторисної документації.
І не тільки.
Тобто вона була вже з, м, була в-, в-, зроблена після, відповідно до вже збудованого парку.
Захист Карплюка наголошував на детальному розгляді всіх матеріалів справи та залученню свідків.
Дивно чути від прокурора, коли він каже, що зібрати всі докази, надати суду, які як вказують на обвинувачення, так і спростовують обвинувачення. Хоча в цьому провадженні сторона захисту вже звертала увагу, що прокурор не всі документи долучав до матеріалу судової справи, а саме ті документи, які вказували на невинуватість мого клієнта. Ну і єдине, що щоб цей клієнт, щоб цей свідок все-таки щось, щось пам'ятав з будівництва парку і надавав більш-менш е, зрозумілі відповіді.
Натомість екс-мер переживав за здоров'я свідків та акцентував на можливому затягуванні справи.
Я хвилююсь тільки за одне, щоб це не було форматом затягування процесу. Чому? Тому що в, якби я знаю Володимира Паламарчука, який живе на вулиці Паламарчука в Ірпіні, і в, я переживаю, що це може бути, хвилююсь, кажу щиро прокурору, що хвилююсь, що це може бути формат затягування процесу.
Суддя, заслухавши свідка та сторону захисту обвинуваченого, прийняла рішення про призначення наступного судового засідання, щоб заслухати ще одного свідка за клопотанням прокурора.
Натомість зазначений свідок в разі задоволення клопотання про допит його в якості свідка буде допитаний в судовому засіданні з урахуванням вимог К П К та надання часу для підготовки для допиту та надання права участі сторін в допиті з запита-, можливості реалізувати своє право на допит. Тож, з огляду на Е, Засади кримінального провадження, а саме змагання сторін і свободи в наданні доказів суду, суд на місці ухвалив задовольнити клопотання.
Раз порушив двісті п'ятдесят дві тисячі цей договір на виготовлення кош-, кошторисної документації, витрачено бюджетних коштів, невідомо ще скільки. Взагалі парк, е, центральний з'їв бюджетних коштів, тому що десятки разів списувалась пайова участь, мінялись підрядчики. На сьо-, на одній сесії я тоді був депутатом, ем, Ірпінської міської ради, і в дві тисячі шістнадцятому, сімнадцятому весь час зміни були, е, в проєкті рішень щодо зарахування пайової участі. Звичайно, що правоохоронні органи звернули на це увагу.
Екс-мера судять за частиною четвертої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу. Розтрата майна шляхом зловживання посадовцем своїм службовим становищем. Карплюку загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Наступне засідання суду по цій справі планують провести дванадцятого червня. Дмитро Боженко, Олександр Кравчук з Вишгорода спеціально для «Media Poglyad».